Доброго дня, Причеп Майстер Харків. Зробили от такий причеп, прально-мийний комплекс на базі двохосного оцинкованого прицепа. Має довжину три, ширину півтора, висоту два метри. Має спереду двері, е, має чотири стійки, опорне колесо. Має технологічний відсік для підведення електрики, е, встановлення обладнання та е, заправки води та зливу води. Так, всередині, всередині бачимо, бачимо у нас баки один, два, три на чотириста двадцять п'ять літрів. Має у нас бойлер, маємо бойлер, е, насос, насосну станцію та маємо два душі. Один, два. Та пральну машину. Пральну машину. Так, вмикаємо світло. На вході є у нас вішаки. Можна одяг повішати, можна покласти. Вмикаємо два душі, вмикаємо кран. Напор у нас достатньо хороший. Та можна ще одночасно вімкнути пралку. Насос витягає все.